Чернігівці надають перевагу громадським організаціям. Політичні партії та блоки безнадійно втрачають довіру виборців. Великі гравці не виправдали надії мешканців міста. Таку інформацію оприлюднив Поліський фонд міжнародних та регіональних досліджень. За його даними, більше половини опитаних чернігівців переконані, діяльність громадських організацій у міській раді була б куди більш плідною та конструктивною, аніж бездіяльність політичних партій.
Політика е, реальних кроків, реальних маленьких кроків, вона діє краще, ніж обіцянки, які ми чуємо з року в рік під час виборів місцевих, президентських, до парламенту і так далі. І якщо організація має певний потенціал, що зробити, а захистити права людини, да, там, скажімо, перед ЖЕКами, там, перед іншими установами, допомогти юридичною консультацією, провести певні екологічні акції, то це, напевно, краще, і людина бачить реально ті позитивні зрушення, які відбуваються.
За последние два-три года рост общественных организаций, влияние их в социологии усилилось. То есть можно считать, что политизация излишняя привела к тому, что люди возвращаются больше к гражданским ценностям, которыми, носителями которых являются прежде всего общественные организации.
Про те, що довіра до громадських організацій невпинно зростає, свідчать конкретні цифри. Майже п'ятдесят один відсоток чернігівців проголосував би саме за так звані громадські блоки на виборах до міської ради. Адже такі організації знаходяться ближче до людей і роблять практичні кроки по вирішенню низки важливих проблем.